Наші розізлили обстрілами артилерійськими. Почали по нам шквал гатити. Огністрельні, А Г С валять по повному. Отака шняга відбувається, коли супроводжуєш затвор. Перекошені два патрона. Так, всі довольні лиця, бо, кін... бо кінець зміни і ми їдемо цілі здорові. Що ж себе не сняв? Так, ось мій окоп. І вчора вечором на початку зміни прилетіло. Два метра. Два метри від мого окопу, але добре, що ззаді. Волна пройшла. Волною хлопців з ніг позбивало.